Вітаю всіх на своєму каналі. В цьому відео я хочу познайомити вас з цікавим ніжним візеруночком, який я використовую для в'язання джемперу. Це ажурна кайма, яка додає такому ніжному виробу жіночності. Але цей візеруночок можна використовувати в різних моделях, не обов'язково із такої ніжної тоненької пряжі. Рапорт візеруночка складає 12 петель на 8 рядів. У мене на схемі надані лицьові ряди, в виворітних рядах петлі в'яжуться за малюночком, накиди пров'язуються виворітною петлею. На схемі ви бачите 13 петель, і я не помилилась, так, бо рапорт візеруночка 12 петель, і ви повторюєте стільки разів з першої по 12 петлю, скільки вам потрібно, і потім завершуєте 13 петлею. Чому я саме так зробила? Бо коли я буду зшивати виріб саме по лицьовим петлям, які по краям, набагато зручніше зшивати. Зараз перед вами відв'язані дві деталі, це пілочка і спина. До речі, хочу показати, як виглядає виворітна сторона цього візеруночку. Я буду далі в'язати рукав, у мене петлі набрані для рукава, і я буду зразу пров'язувати і показувати вам на прикладі свого рукава. Коли буде готовий цей виріб, обов'язково на моєму каналі буде інструкція, якою ви зможете скористатись і зв'язати собі щось подібне. Для вашої зручності я буду додавати в лівому верхньому кутку частину схеми. В'яжу я спицями 3,5, я набрала вже петлі, і ви бачите, що у мене тут пров'язано 3 ряди лицьовою гладдю, тож утворилась хусткова в'язка. Це у мене так виглядає край виробу, і ви це можете бачити на пілочці так само. І далі ми будемо з вами в'язати саме візеруночок. І ми починаємо в'язати перший ряд. Кромкову петлю ми знімаємо, одна лицьова, дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо, три лицьових, одна, друга, третя, накид, одна лицьова, Накид, 3 лицьових, одна, друга, третя. Дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво. Першу ми знімаємо, наступну пров'язуємо і зняту перекинули через пров'язану. Я пров'язала 12 петель. Далі я продовжую в'язати до кінця ряду, бо саме на рукаві у мене 3 рапорти, і я до вас повернусь в другому ряду, і це буде виворітний ряд. Я пров'язала перший ряд і далі ми в'яжемо другий ряд. В другому ряду всі петлі ми будемо в'язати за малюночком, а вони там всі виворітні і накиди ми будемо пров'язувати виворітними петлями. Я покажу вам початочок. Першу петлю, кромкова петля, ми знімаємо і далі починаємо в'язати виворітними петлями. Ось накид. Я його пров'язую виворітною петлею. І далі так само виворітні петлі і накиди виворітними петлями. Я в'яжу до кінця ряду, і ми з вами зустрінемось в третьому ряду. Я пров'язала другий ряд, і далі ми з вами в'яжемо третій ряд. Кромкова петля, ми її знімаємо. Лицьова петля. Дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо. Дві лицьових петлі. Одна, друга. Накид, три лицьових. Одна, друга, третя. Накид, дві лицьових. Одна, друга. Дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво. Першу знімаємо, наступну пров'язуємо, зняту перекинули. Я пров'язала 12 петель третього ряду. Далі четвертий ряд ви в'яжете самостійно. Він в'яжеться так само, як і другий, всі петлі виворітні, накиди виворітними петлями, і з вами ми зустрінемось в п'ятому ряду. Я пров'язала четвертий ряд і далі ми в'яжемо п'ятий ряд. Кромкову петлю знімаємо, лицьова петля, дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо, одна лицьова, накид, 5 лицьових, одна, друга, третя, четверта, п'ята. Накид, одна лицьова, Дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво. Першу знімаємо, наступну пров'язуємо, зняту перекинули. Ми пров'язали 12 петель рапорту. Далі я в'яжу ряд до кінця. Ми пров'язуємо шостий виворітний ряд виворітними петлями і накиди пров'язуємо також виворітними, і ми з вами зустрінемось в сьомому ряду. Я пров'язала шостий ряд, і далі ми з вами в'яжемо останній лицьовий ряд, сьомий ряд. Кромкову петлю ми знімаємо, лицьова петля, дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо, накид, дві лицьових, одна, друга, накид, три петлі разом лицьовою. Першу я знімаю, наступні дві пров'язую разом лицьовою і зняту перекинула. І от у мене утворилась от така петля. Далі накид, дві петлі лицьових, одна, друга, накид, дві петлі разом лицьовою з нахилом вліву. Першу знімаємо, наступну пров'язуємо лицьовою, зняту перекинули. Я пров'язала 12 петель рапорту. Далі я в'яжу до кінця ряду, пров'язую восьмий ряд і повернусь до вас. Я пров'язала 8 рядів рапорта. Ось так виглядає візеруночок до вологої обробки. І ось так цей візеруночок виглядає після вологотеплової обробки. Ви бачите, що тут я пров'язала, така у мене була задумка, я пров'язала два рапорти, тож два рази з першої по восьмий рядочок. Далі у мене ну, візеруночок, там я і виворітні ряди, і смужечки пускаю, то все буде в інструкції. Саме так буде виглядати ваш візеруночок. Мені подобається, що у мене виходить. Тож я вирішила поділитись з вами цим візерунком, бо коли я випустила шорс, дуже багато переглядів, багато зацікавленості. Тож в'яжіть і отримуйте задоволення. Підписуйтесь на канал, коментуйте, задавайте питання. Всім гарного дня, гарного настрою і до нових зустрічей!